Так більше не може продовжуватися, треба щось вирішувати, втомлено сказала Інна. Сергій кивнув, бо повністю погоджувався з дружиною. Так далі тривати не може. Інна з Сергієм прожили разом уже 12 років, двох дітей мали – Марійку і Данилка. Звичайні школярі, уроки, гуртки, вічна мама, де мій пенал, тато допоможи з математикою. Жили вони в обласному центрі у своїй двокімнатній квартирі, невеликій, але затишній. Колись вона їм дісталась справжнім палацом, але діти росли, речей ставало більше, тіснота відчайдушна. Тож подружжя збирало гроші на більшу квартиру. Платили потроху у фонд, відкладали в конверт. Мрія була проста – трикімнатна або навіть чотирикімнатна квартира, щоб усім було зручно. Жили вони добре, не ідеально, бо ідеально не буває, але щиро по-людськи. Працювали, виховували дітей, вечорами дивилися фільми або пили чай на кухні. Та одного року все змінилось. Непомітно, як міняється погода. У Інни мама, яка жила в селі, почала слабнути. Спершу тиск, потім серце, потім суглоби. Здавалося, все спочатку не дуже серйозно, але Інна бачила, мама вже не така, як раніше. Вона стала обережною, їй важко було носити воду, працювати на городі, і хоч мама все одно казала, та не приїжджай так часто, я сама впораюсь, Інна виривалась до неї кожні вихідні. А Сергій тим часом їздив у своє село до батька. Він теж був один, йому було за 70, жив сам, впертий, трохи гордий. «Сину, мені нічого не треба, я ж чоловік», – казав він. Але то дах підтікав, то грубка чадила, то ноги боліли. І Сергій теж кожну суботу вирушав до тата. Так і жили. П'ятницю ввечері збирали речі, а в суботу зранку він їхав в одне село, вона в інше. Діти часто залишалися з кимось із сусідів або брали їх хто куди. У неділю все повторювалося. Інна якось сказала: «Сергію, ми вже забули, коли були разом». Чоловік мовчки погодився. Що він міг сказати? Бо так справді було. Все б нічого, але з часом ця постійна роз'їздка почала їх виснажувати. Машина старіла, бензин дорогий, часу не вистачало, а головне, було боляче залишати дітей на кожні вихідні, щоб потім бігати туди-сюди, бо батькам щось треба. Інна переживала за свою маму, Сергій за свого тата. Вони любили батьків і не могли інакше. Одного разу Інна повернулася з села така замучена, що просто впала на диван і навіть не роздягнулася. «Ну що там?» – спитав Сергій, поклавши руку їй на плече. «Та як завжди, мамі важко. Треба було воду наносити, потім вона цілий день кашляла. Сергію, я боюся, що щось станеться, коли нас не буде». Сергій зітхнув. У тата те саме. Сьогодні димовід чистив, бо казав, що зимою сам не встигне. Він старіє, Інно. Наші батьки старіють, і ми старіємо від того, що бігаємо, сказала вона, сумно усміхаючись. Саме того вечора в неї в голові вперше з'явилася думка, ідея. Дивна, смілива, навіть трохи божевільна. Вона давно прокручувала її в голові і нарешті сказала вголос. «Сергію, слухай, а що, якщо нам не треба купувати квартиру?»
Сергій підняв брову. В сенсі не треба. Ми вже 5 років збираємо. Діти підростають, у нас у квартирі вже немає місця. Я знаю, але. А якщо подивитись по-іншому? Інна сіла рівніше. Якщо продати наші квартири і будинки, мамин і твого тата, і нашу двокімнатну, і купити один великий будинок, такий, щоб усі помістилися, щоб батьки жили з нами разом, ми б за ними доглядали і їздити нікуди не треба було. Сергій роззявив рота. Інно, ти жартуєш? Та ні, я серйозно. Ти уявляєш, що мій тато з твоєю мамою в одному домі? Та вони ж ніколи й не бачилися. То й добре, засміялася Інна, познайомляться. А ми? Ми втратимо наше особисте життя. Ні, ми отримаємо будинок мрії. Сергій замовк, він думав довго, дуже довго, а потім чесно сказав: це божевілля абсолютне. Інна опустила очі. Але, додав він тихо, може, ти й права. Уговорювати батьків було окремою епопеєю. Мама Інни спочатку заявила: та що ти таке вигадала? Я свій дім нікому не віддам, я тут молодість прожила, я до кожного дерева звикла, до кожної плитки в стайні. Мамо, але ж ти не можеш вже сама. А так ти будеш з нами. Будеш мати свій куточок, ми зробимо тобі окрему кімнату, город там буде. Хочеш грядки? Грядки, кажеш, буркнула мама. Але Інна задумалась. Татові Сергія він говорив ще довше. Тату, ну ти ж сам, тобі важко, а так ми будемо поруч. Та я ще гори зверну, хіба я старий, обурювався тато, але потім здався, ну, може, трохи. Але я не буду сидіти в чужому домі, як знайда. Та буде твій дім теж. Тато мовчав хвилин 5, а потім каже: а сарай мені там буде? Сергій мало не розсміявся. Буде, тату, і стайня буде, якщо захочеш. Так вони і вмовили батьків. Не за день, не за тиждень, 2 місяці пішло. Продали будинки батьків, продали власну квартиру, переоформили документи, перетягли купу сумок, пакунків, банок з соліннями, мамині вишиті рушники, татові інструменти. Зібрали гроші разом, вийшла гарна сума. І одного дня Сергій знайшов його, будинок. Великий, світлий, на околиці міста, з садом, городом, господарськими приміщеннями. Мрія, а не хата. Кожному по кімнаті, простора кухня, 2 ванни. І що було найголовніше, місця вистачало всім. Інна стояла перед ним і не могла сказати ні слова. Сергій обійняв її за плечі. Ну що, годиться? Це, вона ковтнула сльози, це ідеально. Переїзд був гамірний, веселий і хаотичний. Мама Інни відразу зайняла кімнату з вікном на яблуню. Тато Сергія знайшов сарай і вже третій день повісив замок, щоб ніхто не лазив. Діти бігали по двору так, ніби вирвались на волю. Усі їхні іграшки тепер мали місце. Інна взялась за кухню, Сергій за облаштування городу. Життя почало текти зовсім по-іншому, спокійніше, глибше, без цих божевільних поїздок у два села на кожні вихідні. Мама і тато жили поруч, не заважали, кожен мав свій простір. Вони допомагали Інні і Сергію, а ті їм. І одного вечора, коли діти робили уроки, мама лущила горох, а тато лагодив якийсь старий чайник у дворі. Сергій підійшов до Інни, сів поруч і сказав: «Знаєш, я хочу тобі дещо сказати». «Що?» – усміхнулась вона.
Ти, він підняв очі, найрозумніша жінка у світі. Якби не твоя ідея, ми б досі моталися, як білки в колесі, а тепер живемо як люди. Тепер у нас одна велика родина. І спокій на душі. Інна засміялася, але очі її стали вологими. Та що там? Просто така думка прийшла. Сергій взяв її за руку. Думка, що змінила життя нам усім. А в цей момент із кухні вигукнула мама. Інно, я тут пиріжки поставила, стережи, щоб не згоріли. А з двору тато додав: і скажи синові, хай принесе мені лампочку, бо та, що я вкручував, уже давно барахло, світла не дає. Сергій засміявся. Оце, жінко, наша сім'я тепер. Велика, жива і разом.